Я чи не з самого початку заслужила в родини коханого відповідну славу і думала, що на цьому буде крапка. Але чоловік вперто продовжував бути добреньким і за себе, і за мене, і зрозуміла я це надто пізно. То були лише початки двотисячних. Ми з Миколою побралися і жили в квартирі моєї мами, а вона переїхала в село в дев'яностих і більше в місто вертатися не хотіла. Не скажу, що ми жили дуже добре, бо вже дуже часто нас відвідували численні родичі Миколи, які в місті то по справах, то працювали, то ще щось. І оці всі люди не здогадувалися щось купити до столу, бо за їхніми уявленнями ми маємо самі гостей приймати. Я розуміла, що то близькі родичі, бо були й брат, і тітка, але далі пішли такі родичі, що навіть Микола вперше про них чув. Але мама телефонувала і просила прийняти по-людськи. І виходило так, що моя мама з села передає продукти, аби я гостила цю всю публіку, яка потім щиро дякувала і передавала далі, що тут безкоштовний нічліг. Я вже не витримувала, а Микола кліпав очима. Тож родина, я не можу не прийняти. Я вже давно кипіла, але останньою краплею стало те, що він спакував продукти якомусь енному родичу, бо той в гуртожитку не має що їсти. І тут я так яскраво себе проявила,